Світ після війни – система, яка здавалася вічною. Після Другої світової війни світ опинився в стані глибокого економічного та фінансового виснаження. Європа лежала в руїнах, міжнародна торгівля була паралізована, а валютні війни між державами ще з 1930-х років показали, наскільки руйнівною може бути відсутність спільних правил. Саме в цьому контексті у 1944 році відбулася Бреттон-Вудська конференція – спроба створити стабільну глобальну фінансову архітектуру, здатну запобігти повторенню Великої депресії. Результатом цієї конференції стала Bretton Woods System – система фіксованих валютних курсів, у центрі якої опинився долар. Долар був прив'язаний до золота за курсом 35 доларів за тройську унцію, а всі інші валюти – до долара. Так виникла унікальна конструкція. Світ отримав стабільний валютний якір, а США – роль емітента ключової резервної валюти. У межах цієї системи було створено International Monetary Fund та World Bank, покликані підтримувати валютну стабільність і фінансувати відбудову. Архітектори системи, зокрема Джон Мейнард Кейнс та Херрі Декстер Вайт, прагнули створити баланс між ринком і державним регулюванням. Вони добре пам'ятали хаос 1930-х і вважали, що повна свобода фінансових потоків несе більше ризиків, ніж користі. Протягом перших двох десятиліть Бреттон-Вудська система справді працювала. Світова торгівля зростала, економіки відновлювалися, інфляція залишалася відносно контрольованою. Для більшості учасників міжнародної системи правила здавалися зрозумілими і надійними. Валютні курси майже не коливалися, а долар сприймався як такий самий твердий актив, як і золото. Саме ця стабільність і створила відчуття довготривалої безпеки. Бреттон-Вудська система почала сприйматися не як історичний компроміс, а як природний порядок речей. З покоління в покоління передавалася впевненість: світ нарешті навчився керувати фінансами раціонально, а глобальні кризи залишилися в минулому. Але, як і у випадку з 1920-ми роками, найвразливішим елементом системи стала саме віра в її незмінність. Правила, створені для післявоєнного світу, поступово почали суперечити реальності нового економічного ландшафту. І хоча зовні все ще виглядало стабільно, внутрішня напруга зростала – непомітно, повільно, але невпинно. Тріщини в фундаменті, дефіцити, війна, долари. Стабільність Бреттон-Вудської системи трималася на простому припущенні: Сполучені Штати зможуть одночасно бути й джерелом світової ліквідності, і гарантом вартості долара. Але вже наприкінці 1950-х це припущення почало давати тріщини. Світова економіка зростала швидше, ніж золоті резерви США.
Для підтримки міжнародної торгівлі за кордоном мало циркулювати дедалі більше доларів. Це створювало те, що бельгійський економіст Роберт Тріфін назвав фундаментальною суперечністю. Щоб система працювала, США мусили експортувати долари, але чим більше доларів накопичувалося за межами країни, тим менш переконливою ставала їхня прив'язка до золота. У 1960-х роках ця напруга посилилася. Війна у В'єтнамі, програма соціальних реформ Great Society, зростання бюджетного дефіциту – усе це фінансувалося емісією доларів. Європейські країни та Японія, відновивши власні економіки, дедалі частіше почали сумніватися, чи справді кожен долар можна обміняти на золото за встановленим курсом. Французький президент Шарль де Голль публічно критикував привілей долара і вимагав розрахунків у золоті. Центральні банки почали обережно, але послідовно обмінювати доларові резерви на метал. До кінця 1960-х золоті запаси США стрімко скорочувалися. Зовні система ще виглядала стабільною. Курси валют утримувалися, правила формально діяли, але фундамент уже не витримував навантаження. І дедалі очевиднішим ставало одне – питання більше не полягало в тому, чи Бреттон-Вудська система зміниться, а коли цей момент настане. 15 серпня 1971 року. Момент розриву. До початку 1970-х років напруга всередині Бреттон-Вудської системи досягла межі. Те, що в попередні десятиліття виглядало як керована диспропорція, поступово перетворювалося на структурну проблему. Золоті резерви Сполучених Штатів зменшувалися, тоді як кількість доларів, що перебували за межами країни, зростала. Формально система фіксованих курсів ще існувала, але фактично вона дедалі більше залежала від довіри, а не від реальних гарантій. Ключова проблема полягала в тому, що правила післявоєнного світу перестали відповідати новій економічній реальності. Сполучені Штати одночасно виконували дві несумісні ролі – внутрішнього регулятора власної економіки та зовнішнього гаранта стабільності світової валютної системи. Будь-яка спроба скоротити дефіцити й обмежити емісію загрожувала рецесією всередині країни. Водночас продовження старої політики підривало довіру до долара як до активу, забезпеченого золотом. 15 серпня 1971 року цей конфлікт було вирішено радикально. У телевізійному зверненні до нації президент Річард Ніксон оголосив про припинення конвертації долара в золото. Так зване «золоте вікно» було закрите в односторонньому порядку. Хоча рішення подавалося як тимчасовий захід, його наслідки мали незворотній характер.
Історики економіки, зокрема Беррі Айхенгрін, наголошують, це був не стільки політичний вибір, скільки вимушений крок. Альтернативи існували лише теоретично. Збереження старих правил означало б або різке скорочення внутрішніх витрат, або втрату контролю над фінансовою системою. Закриття золотого вікна стало спробою виграти час, пожертвувавши міжнародними зобов'язаннями заради внутрішньої стабільності. Реакція союзників і фінансових ринків була стриманою, але напруженою. Формально бреттон-вудська система ще не була скасована, проте її основний механізм перестав існувати. Вперше за десятиліття світ залишився без твердого валютного якоря. Як і у випадку з кризою 1929 року, цей момент не створив проблему. Він лише зробив неможливим подальше ігнорування накопичених суперечностей. 15 серпня 1971 року став не початком хаосу, а точкою, в якій стара фінансова логіка остаточно перестала працювати. Світ без якоря. Хаос, інфляція, нова реальність. Після рішення 15 серпня 1971 року світова фінансова система опинилася в ситуації, до якої вона не була готова інституційно. Зв'язок між грошима і фізичним обмеженням у вигляді золота було розірвано, але нових правил, здатних замінити старий порядок, ще не існувало. Формально бреттон-вудська система продовжувала діяти, проте її фундамент був втрачений. Уже за кілька років стало зрозуміло, що повернення до попередніх механізмів неможливе. У 1973 році провідні економіки остаточно перейшли до режиму плаваючих валютних курсів. Це означало, що ціна грошей більше не визначалася заздалегідь встановленими правилами, а формувалася на ринку під впливом очікувань, політики центральних банків і глобальних потоків капіталу. Для економік, які десятиліттями звикали до стабільності, такий перехід став шоком. Одним із ключових наслідків нової реальності стала інфляція. Упродовж 1970-х років вона набула системного характеру, особливо в індустріальних країнах. На це наклалися нафтові кризи 1973 і 1979 років, які різко підвищили витрати виробництва та споживання. Проте проблема була глибшою за енергетичний фактор. Світ уперше намагався функціонувати в умовах повністю фіатних грошей, де стабільність залежала не від обмежень, а від довіри. Економічні теорії, які домінували в повоєнний період, виявилися недостатніми. З'явилося явище стагфляції, поєднання високої інфляції та економічного застою, яке раніше вважалося малоймовірним. Держави втратили прості інструменти управління циклом. Стимулювання посилювало інфляцію, а стримування поглиблювало спад.
Історики економіки, зокрема Беррі Айхенгрін, зазначають, що 1970-ті роки стали періодом навчання через кризу. Центральні банки поступово усвідомлювали, що в умовах відсутності жорсткого якоря довіра стає ключовим ресурсом, а помилки політики значно дорожчими. Світ після 1971 року увійшов у нову фінансову епоху. Гроші стали не зобов'язанням, а обіцянкою. Стабільність перестала бути властивістю системи, вона перетворилася на результат постійного управління. Саме в цій реальності сформувалися умови для частіших криз, різкіших коливань і зростаючої ролі фінансових ринків у глобальній економіці. Головний урок 1971 року поза політикою. Після кількох років валютної нестабільності, інфляції та економічних експериментів стало зрозуміло: події 1971 року не були технічною корекцією фінансових правил. Вони означали зміну самої логіки грошей. Світ остаточно перейшов від системи, де вартість була обмежена фізичним ресурсом, до системи, де вона ґрунтується на довірі, інституціях і здатності держав управляти очікуваннями. Історик економіки Беррі Айхенгрін наголошує, що розпад Бреттон-Вудської системи став переломним моментом не через сам факт відмови від золота, а через наслідки цієї відмови. Коли обмеження зникли, на перший план вийшло питання дисципліни. Гроші перестали бути автоматично стабільними, їхня надійність почала залежати від рішень центральних банків і політичної волі. Заднім числом цей процес добре пояснює ідея економіста Хайман Мінські, сформульована вже пізніше. Стабільність породжує нестабільність. У повоєнний період тривала відсутність криз створила ілюзію керованості системи. Держави, фінансові інститути і ринки звикли до думки, що правила працюватимуть завжди. Саме ця впевненість і зробила перехід до фіатних грошей таким болісним. Важливо, що 1971 рік не призвів до негайного колапсу світової економіки. Навпаки, система адаптувалася. З'явилися нові інструменти монетарної політики, посилилася роль центральних банків, сформувалися механізми управління інфляційними очікуваннями. Проте ці зміни мали ціну. Фінансова система стала більш гнучкою, але й більш чутливою до помилок. Коливання частішими, а кризи складнішими за структурою. Економіст Пол Волкер, який наприкінці 1970-х років жорстко боровся з інфляцією, пізніше зазначав: відмова від твердого якоря означає постійну необхідність вибору між стабільністю та зростанням. Цей вибір більше не можна делегувати системі, його доводиться робити знову і знову.
Головний урок 1971 року полягає не в критиці конкретних рішень чи політиків, він у розумінні меж. Будь-яка фінансова система працює доти, доки учасники визнають її обмеження. Коли ж з'являється віра, що правила можна змінювати без наслідків, стабільність стає тимчасовою. Як і у 1929 році, криза не прийшла раптово. Вона визрівала в роки впевненості. І саме тому події 1971 року залишаються актуальними поза датами. Вони нагадують, що гроші – це не лише інструмент, а й колективна угода, яка потребує постійного утримання рівноваги.